Що робити, якщо місячні стали більш болючими або нерегулярними? Ну, хочу сказати, що тільки жінка має такий чудовий показник свого здоров'я, як менструація. І тому, якщо з менструацією відбуваються якісь зміни, це може свідчити про порушення в здоров'ї жінки. Якщо менструації стали більш болючими, це може свідчити про те, що там може розвиватися запальний процес, що там може розвиватися така хвороба, як ендометріоз, або гіперплазія, або поліп, або міома. Тому, якщо раніше місячні були не болючі або менш болючі, а з віком стали більш болючими, це необхідно звернутися до лікаря, щоб з'ясувати, чи не розвивається якесь захворювання. Якщо ж відбувається порушення менструального циклу, і якщо це неодноразово